Вітаю вас! В цьому відео я вам покажу, як дуже швидко і ефективно вносити дані в клітинки. Це буде застосовуватись до сценарію, коли вам потрібно внести одні й ті ж самі дані у багато клітинок одночасно. Додамо, наприклад, новий стовпчик до моєї таблиці. Тут я буду записувати, в яку погоду я буду їсти цей конкретний продукт. Звичайно ж, я думаю, ви вже пам'ятаєте, що в Excel є дуже простий спосіб копіювання даних з однієї клітинки в іншу. Якщо я хочу скопіювати значення ось цієї клітинки дощ у сусідній клітинки під нею, я можу виділити клітинку дощ, класнувши на ній, потім захопити ось цей квадратик у правому нижньому куті цієї виділеної клітинки дощ і протягнути цей квадратик донизу, і Excel відповідно скопіює значення із першої клітинки на усі інші клітинки, куди я перетягнув ось цей квадратик автозаповнення, як ви можете побачити в підказці власне самого Excel. Але що мені робити, якщо значення дощ мені потрібно додати ось сюди, сюди, сюди і, скажімо, сюди? Ви, звичайно ж, можете скористатись опцією копіювання і вставлення за допомогою мишки або використовуючи комбінацію клавіш контрол сі і контрол ві на вашій клавіатурі. Але такий варіант не завжди зручний, тому у нас є, звичайно ж, альтернатива. Для того, щоб одночасно внести дані у багато клітинок, ви можете виділити ці клітинки спершу. Ми виділяємо першу клітинку, після цього затискаємо клавішу контрол на клавіатурі і клацаємо на інших клітинках, куди ми також хочемо додати те ж саме значення. Як ви можете помітити, усі клітинки, крім останньої, мають такий сірий виділений колір. Тепер в останній клітинці, яку ви виділили, можна почати писати власне те, що ми хочемо, щоб відображалось в усіх виділених клітинках. Я відпустив кнопку контрол і тепер пишу значення дощ. Після цього мені потрібно затиснути кнопку контрол і натиснути кнопку Enter на моїй клавіатурі. Дивіться, що відбувається. Excel додав значення дощ автоматично в усі клітинки, які були виділені. Давайте спробуємо ще раз. Наприклад, ось сюди, сюди, сюди і сюди я хочу написати значення сонячно. Тобто, коли сонячно, я буду їсти млинці з шишками, молоко єдинорога, соус барбекю і лося в майонезі. Ще раз нагадаю, що ці клітинки я виділив, затиснувши кнопку контрол і тримаючи кнопку контрол в той час, як я мишкою клацав на тих клітинках, які мені потрібно було виділити. Тепер я напишу значення сонячно і після цього натисну комбінацію контрол-Enter. Якщо ви натиснете Enter без Control, то ця опція не спрацює. Але якщо ви натиснете кнопку Enter у той час, коли будете тримати затиснутою кнопку контрол, то все у вас спрацює. Ось такий дуже цікавий, легкий, простий і зручний спосіб введення того самого значення у багато клітинок. І, між іншим, ці клітинки не обов'язково повинні бути в одному стовпчику чи в одному рядку. Я абсолютно в такий же спосіб можу вибрати цілу купу клітинок, які знаходяться далеко одна від одної, і написати сюди якесь значення.
Контрол-Enter. Готово. Як завжди, якщо вам сподобалось, підписуйтесь до каналу, запрошуйте друзів, і ми з вами почуємось в наступному відео.